У нас запитання про вигляд стіни. Ось вона зараз тут є така налаштована цегла. Ось тут у нас є brick, цегла. І в цеглі, в конструктивній, якщо не помиляюся, у нас є така коса лінія. Ось ця штриховка записана за цеглою. Якщо б ми перейшли на іншу штриховку, ось вона би була, наприклад, ось такого плану. В будь-якій штриховці в ArchiCAD є два поняття – фон і передній план. Я нажму Ctrl-Z і візьму стіну Ctrl-A. Ми хочемо замінити цей вигляд і подивимося, які варіанти нам ArchiCAD пропонує, як ми з цим можемо оперувати. Так, concrete таки перекинувся. Ми візьмемо brick, причому візьмемо Structural. Ось він стане Structural, хай буде, я вже перейшла, бо там якась із стін таки перекинулась на цей concrete. І я хочу перейти в параметр, який відповідає ось тут за вирізані поверхні. У нас є тут <clears throat> вкладка "План перетин підлоги". Зверніть увагу, всі стіни виділені, тобто я зараз одразу працюю з усіма стінами. Це завдання стосується усіх одинакових стін. Тобто я хочу спростити креслення, зробити так, щоб воно було, ну, ці стіни виглядали одинаково, незалежно від товщини, ну і навіть від конструкції. Хоча якщо це різна конструкція, то, очевидно, кожну стіну по конструкції різну треба налаштовувати по-іншому. Ось тут у нас є вкладка "План і перетин підлоги". Ця вкладка відповідає за вигляд стін. Перша частина відповідає за наявність, фактично наявність стіни, чи вона потрапляє в діапазон січення, який є на рівні 1 метра від підлоги поверху. І як вона буде показана, чи нам потрібно її бачити на іншому поверсі і тому подібне. Ось оце релевантність, так? Відображення на плані, що саме, чи січення, чи там якісь проєкція з висотним та чимось там, чи вирізають її. Так? Тобто це вже якщо стіна частково потрапляє в січення, ці от питання можуть нас цікавити вже індивідуально. І як, отут, бачите, діапазон теж підлоги є, теж можна з цим плану, діапазон з плану підлоги, так і є різні можливості, тобто іноді, якщо нам треба на інших поверхах, теж показати якісь стіни. Буває таке, що стіна не потрапляє в діапазон січення, але тут треба додатково ще налаштувати, щоб вона таки з'явилася. Ну, але це іншим разом, а сьогодні ми переходимо на вирізати поверхні, це ті поверхні, які потрапляють в січення. Тобто, фактично, по факту, у нас ось тут всі стіни потрапляють у січення.
Ось є лінія обрізів, вона така чорного кольору, 27-й варіант. Я завжди люблю, якщо чесно, перший, він тонесенький, якщо у нас є цей 27-й, да, десь там є 27-й, 35. Це досить масивна лінія, може бути таке, що вона потім буде досить масивна. А це тонесенька лінія, хоча, якщо чесно, за ГОСТами, там, якщо там притримуватись, то таки, ймовірно, ця 27 може бути якраз в тему. І оцей дуже важливий момент – заміна перштриховки перетину. Я заходжу сюди, наразі тут немає заміни, хоча насправді вона була, не знаю, чому її не показано. Зараз подивимося. Якась із стін, напевно, перетягує свої параметри, тому ми будемо змінювати декілька разів. Дивіться, є поняття. Коли немає заміни, то тоді в нас стіна насправді в ідеї виглядає ось так. Просто параметри зараз перекидаються через стіна Ctrl-A, вони перекидаються усі разом, і я зараз всіх разом стіни буду змінювати. Без заміни ви всі бачили таку стіну, це біле тло і передній план, тобто косі риски, йдуть такого легенького бордового кольору. Якщо ми замінюємо передній план, ось тут з'являється в нас лінія переднього плану, і можна надати, наприклад, оранжевий. Окей, ось всі стіни стали оранжевими. Якщо ми хочемо стіни приховати, верніше ці лінії приховати, ну, до речі, досить стильно теж може бути такий сірий варіант, ось, або навпаки білий варіант, теж варіант, це якщо нам принципова штриховка, щоб ми все ж таки якимось чином уважили цю цеглу, так, то може бути. А якщо ми хочемо приховати лінії, нам зараз не важлива ця штриховка, ми хочемо спростити креслення, то тут є невеличка хитрість. Ось тут, там, де заміна, переходимо на обидва. Дивіться, з'явилося, розкрилося цей сірий колір, другий. І ми можемо зробити зараз, я хочу показати, що ж таке цей фон. Візьму світлий колір, щоб було видно. Ось. Зараз він став світліший. Знов стіна Ctrl-A. І якщо я хочу зробити такий легесенький колір, це 102-й суцільний, щоб зник передній план, то тоді я обираю цей 102 колір і на передній план, тобто і на лінії. Окей, і що ми бачимо? Ми бачимо ось такі досить гарні стіни, так, чорним контуром, і все досить стильно, красиво і спрощено. Оце найголовніше. Можна, в принципі, ще побавитись графічною заміною. Ось тут є в нас Графічна заміна і є Simple Plan. Тобто ось тут, якщо нам не принципові кольори, ми можемо перейти на ось отакий чорну подачу, це час від часу використовується. До речі, тут, якщо у вас там якийсь курсовий щось там не контачить, все закриється. Але це треба зберігати у карті виглядів окремий вигляд. Є ще, давайте пройдемося, там є ще варіанти. Ось тут, зараз ми подивимося на... О, бачите, ось тут є ще сірий Cardboard Model. Цікавий варіант, до речі. Тобто так теж можна би було, зараз я ще зроблю так, Ctrl-Z, зайду No Overviews, поверну ці кольори, які нам не подобалися. Ось, і спробуємо, як графічна заміна в чистоті буде працювати. Це ж можна простіше зробити. Тобто, ну, бачите, тут вона не працює так, як би хотілося. Зелений колір замінила, а червоний залишився. <clears throat> Ось, далі подивимося. План стелі спростив взагалі до мінімуму. Тут немає ніякого фону, тобто тут є така готова графічна заміна. Там якийсь пожежний план, цей ми вже пробували, site plan теж спрощений і залишився Structural Plan. Ну, мені оцей Structural, якщо чесно, подобається. Він такий дуже легесенький. Ось, залишилися чорним досить всі розміри, якогось дива всі наші вікна стали синього, хоча можна в цих всіх замінах можна пробувати імпровізувати. Ось тут ми можемо дивитися, бачите, Structural, ну, є такі от можливості, що можна замінити, ось, наприклад, ось так сіреньким кольором оцю заміну, і пишемо ОК, і ОК. Ось вони теж стали сірим. Це так, як у шарах і комбінаціях у цій графічній, в цьому оперативному параметрі теж можна трішки покоперсатися, щоб знайти те, що потрібно. Сірий план цілком досить легесенький. Так? Можна, до речі, знайти і оцю сіру заміну Structural Plan, так, можна уважно читати і налаштовувати оцю заміну, щоб вона нам подобалася. All Cover Fills. Ну, можна спробувати, ось тут вона якась приглушена, так, 25%, а можна взяти 75%. Окей, окей, і бачите, вона стала, хоча ні, це все ж таки меблі, напевне, це не зовсім те, що нам потрібно було. Залишимо 0,25.
Ось тут спробуємо пошукати інше All Zone. У нас зон не видно. Ось отут спробуємо зараз зробити замість 25 75. Окей, і ось досить класна штука вийшла. Дивіться, сірий колір, графічна заміна. Тобто тепер цим шляхом, якщо ми цей structural plan зберігаємо ось отут, тут у нас є план першого поверху, перевизначити. І заходимо на другий поверх, дивіться, ось це все таке рапате. Ми можемо зайти на оце, що ми зробили, це був structural plan, ми просто його змінили, structural plan. Ось, і ми отримали досить стильний такий показ, не бавлячись цими всіма параметрами. Спрощений вигляд, причому масивна стінка досить класно, залишиться просто перевизначити з налаштуваннями поточного вікна.